Усім великий привіт! У попередньому ролику у мене була розповідь про тришип, який мене вирвало із внутрішнього шруса у той час, коли тріснув нижній рычаг підвіски на Таврії. Ну, там рычаг, звичайно, всі знають, один. Це не класика, він стоїть один, вверху стоїть стойка, ось вона стойка, рычаг. Я там розповідав, була мова про тришип, як його підібрати, щоб не міняти повністю шруса. Але їх там, виявляється, що їх три різних вида, і так я й не підібрав. Ну, питання зараз не про те. В цьому ролику ми, я вам розповім, чому у мене така була колізія. Чому лопнув рычаг, який не повинен на Таврії лопатися. Апріорі, від слова, не повинен. Він зроблений дуже ту- то, із тонкої е, сталі, металевої пластини, а такий П-образний рычаг. П-образний. Дивіться, на, на вісімки кована, а така товщини металева е, частина нижньої підвіски, яка ніколи не лопається. На євробляхах, на іномарках там дві П-образних пластини, одна зверху, друга знизу, тут з'єднані на заклепках, ніколи не ламаються. Ні ця, ні ця. І ці ходять. Ходять. Нема ніколи з ними проблеми. Але в мене проблема сталася, тому що, а тому що там були застосовані деталі, які заводом виготовлячем не предусмотрені. Не розрахована ця підвіска на ті деталі, які там стояли. Коли я, ну, купив, як зазвичай всі купляють на руках чи з рук Таврію, а в мене до цього була класика, був чотириста дванадцять, там є стабілізатор поперечної стійкості.
І коли я якась заліз під низ на Таврію, то також побачив стабілізатор, зроблений на професіональному уровні, на професіональному рівні, резинові сайлентблоки, і тут, і тут, і все вигнуто, як подобається. Я, звичайно, на це не звернув уваги, а вважав, що це так потрібно. Стоїть стаб, стоїть. Ну, я не знав, що їх немає. Завод не виготовляв Таврій, Славут, Томдан із стабом. Але в мене стояв, ніхто мені про це нічого не сказав, що воно саморобне, там, і хтось поставив. І як в тому ролику я, хто не дивився, подивіться, на швидкості дев'яносто кілометрів в час за містом, по прямій трасі, у мене, ну, як аварія, або, ну, скажу, на великій швидкості машина різко іде, тяне вправо і гальмується швидкість, і писк. Ну, і там який-то ще був удар. Ну, звичайно, я зрозуміти не міг, що це таке могло случитися, від чого. Руль був заблокований. Ну, е, на щастя, що не було ні спереді ніхто, ні дерева, ні стовпа. Е, обочина була широка, ну, став на краю обочини біля кювета. Зупинився, ну, метрів, може, там сто. І діло в тому, я ще я не тормозив. На гальма я не нажимав. Просто виключив, ну, в смислі виключив, там вже, коли шрус вискочив, то вже двигун не, на швидкість не реагував. Вона по інерції стала тормозить, гальмувати. Ну, я, сказати відкрито, не зрозумів, що сталося, тому по інерції зупинився. І що я побачив? Колесо було поперек машини, і оцей рычаг нижній була відломана оця частина, а такі, через два отвори і отак. Стійка з пружиною, шарова опора, кулькова чи кульова. За цим куском рычага відійшла в бік, Тяга рейки вивернула е, і колесо, і воно вперлося у тягу, стало поперек, тому що воно сюди виїхало. І що? Ну, звичайно, коли вся ця система пішла в бік, це права сторона, то, звичайно, граната, ну, е, вона залишилась у К П П, а начинка з гранати із шруса із е, тришипом вискочила. І все розлетілося. Єдине, що, ну, так сказати, врятувало ситуацію, що під низом була броня, защита двигуна, і нічого не вилетіло, все залишилось на ній. Я маю на увазі е, приводний вал, той самий тришип, він не пішов працювати отаким макаром, не бив об землю. Розумієте? Не бив об землю і не бив об піддон двигуна. А він лежав на, розумієте, на защиті. Так? Якби не було, він би отак розбив би там все знизу. Ну, це вступ. Я і в тому ролику попередньо так розповідав. А тепер, чому це все так трапилось? Я також не, не то, що не зрозумів, а не дав ладу, чому свіжий, отут перелом білий. Е, що ще? Раніше я не замі... не стуку, не шату, нічого не було, все було зажато. Все було контрольовано. Але, але, я якось логіч, логічно почав все досліджувати. І коли я взнав, що це стаб раніше ставили кооперативи, там чи за триста п'ятдесят гривень на Таврії, все було зроблено професійному, е, ну, там у них все було зроблено, їх робили не кустарщина, а який-то кооператив, там все було підогнано, все було розраховано, але видно оцей торсіон, там отакий, як палець товщини, Працював тільки до цих пір. Ви розумієте, коли колесо наїжджає на нерівність, рычаг повинен на цьому сайлентблокі, дивіться, а так працювати. Так же? А якщо в нас, дивіться, я ложу палець, отут, ну, давайте отак, от, красним, да, червоним. Наїжджа колесо, хоч у виямку, хоч на бугор, воно повинно йти в місці разом із рычагом. А торсіон, стабілізатор, даває його в цьому місці, не дає йому піднятися. Це вже я на, на своєму, так сказати, на своє, на своєму, ну, не знаю, на, як кажуть, на своєму горі вже почав досліджувати, що ж таке могло виявитись, чому так? А виявилось то, те, що тут не потрібен стоять стабілізатор. І якщо він тут потрібен був стояти, то він повинен був підключений до стійки в цьому місці. Ось сюди. От повинен йти сюди, отута. На тих, що в іномарках, що з цими, як їх, тяжкі, і з такими шарами. Один внизу, один вверху. На іномарках. Ви розумієте, про що я кажу? Вони там трошки по-другому називаються, по-іншому. Але стабілізатор туди підходить до цієї деталі, яка працює вверх, вниз і не передає напругу на рычаг. Там ніколи та цей рычаг в іномарці не лопався. У вісімки, дев'ятки, десятки всіх останніх також, там пруток кований, також не, тому що там все зроблено на, е, біля кульової опори. Там, де нагрузка вся йде, на цей центр. А тут, ну, чуть, ну, більше, не на половині, а більше на цій, може, дві третіх. Ви розумієте? А тут була приварена пластина на рычагу. Отак, от зараз покажу. Пластина. На цій пластині зроблений такий П-образний скоба із резинкою, втулку. Ну, ви розумієте, так як у класиках кругом усе. Ну, там я не буду розповідати про систему, яка на класика, на іномарка. Я розповідаю, що сюди втулили, впарили ці кооперативи і Виникла перегрузка в цій частині рычага. Перегруз. Рычаг іде уверх, торсіон не дає йому, а йому то вверх повинно йти, бо колесо наїжджає на нерівність, воно не питає, є тут хід, нема, йому потрібно переїхати через нерівність. А на великій швидкості воно працює так, як відбійний молоток. Іде якесь слабе звено, вірно, по отворам кріплення шарової опори. Саме слабе місце. Там навіть їх три. Одне не задіяне, один отвір, одна дірка не задіяна. І тріщина пішла, і оце все відламалося. Ви розумієте, що могло бути, якщо це при обгоні, при маневруванні, у місті на великій швидкості колесо блокується, машина їде куди їй хочеться, а не туди, куди мені потрібно. І все із-за того, що поставили переробку. У правилах дорожнього руху написано те, що на заводі, який робить машину, якщо його не ставив завод, то міняти, додати, тормозна система, рульове управління, туди не потрібно сунути свого носа. За заводом-виготовлячем не предусмотрено стабілізатор на, на Таврії. Ні. Навіщо його туди було тулити? Я не знав, що я б його раніше зняв. Або б контролював цю систему. Тут пластина приварить, воно все в грязі, в піску. Хто дасть ладу, що воно саморобне, мені про це ніхто, я тоді ні Ютуба не було, ні телефонів не було з інтернетом. Ніхто про це нічого не балакав, ніхто про це нічого не знав. Ну, ну, наприклад, це я про себе. Я цього не знав, що стабов на Тавріях завод не став. Я думав, то заводське. Там все зроблено було, як кажуть, ну, практично не відрізниш від заводського. Хоча завод таке не ставив. Пластина, селедблоки, там такими е, під е, вихлопною трубою, там такий вигиб. Ну, все вроді, а пружина оця, воно не пружинило. А цей рычаг працював до цього місця. А тут йому приходилось якимось макаром контролювати нерівності дороги. Хоча рычаг оцей, він не нагружає, він тільки тримає, дивіться, він тримає, щоб колесо і стойка з пружиною отак не ходили. Сайлентблок держить і е, оці два гвинти. А на перелом, на перелом його нічого не даве. А в мене виходить, що давила оця, ну, я б не сказав, що железяка, а взагалі пруток, який, можливо, зроблений навіть не з той сталі, не з торсіонної. Можливо, він і, і гнувся, але рычаг цей йому спас... дякую за це не казав, за цей стаб. І в мене така вийшла біда. І е, я розповідаю, тришип вискочив, рычаг. Так от, якщо із завода не стояло, не туліть, не робіть, там є декілька тавроводів, які, які поставили стабілізатор на свої машини. Ну, у, у їхніх роликах я бачив. Ну, я нічого їм не писав. Просто вони самі, може, можливо, побачать мій ролик і подумають, що така біда може трапитись із-за того, що поліз у, у підвіску, у тормозну систему або в рульову систему своїми руками. Якщо не предусмотрено, нічого туди додати, яка не мішай працювати налагодженому механізму. А це саме більша біда, від якої страдають машини. То, що багато ми намагаємося умнічати. Думаємо, та це буде краще, так, так може буде потрібно. Нічого тут не потрібно і краще не буде. Не, не поставив завод, значить так потрібно. От я вияснив. Ну, моє рішення, може ви мені підскажете, чому отут лопнув рычаг. От я намалював, отак, тріснув. По цим двом отворам, що два гвинти, що держать оцю саблю, шарову опору і рычаг нижній. Ну, він один. От краб. Ну, тут все зрозуміло, тавроди зразу зрозуміли, що по чому.
Ну, розповідати далі, як кажуть, тут все, все зрозуміло. Тільки я не розумію, навіщо було ставити стаб? Навіщо? Я викинув обидва, цей же, ну, цей був уже якось зруйнований, поставив новий, на праву сторону поставив новий, викинув оце все. Викинув оце все, що натулили. Все повідкручував, викинув. І що ви думаєте? Я не замітив різниці. І з стабом, і без стаба. Я не замітив різниці, що краще на поворотах, машину там сюди-туди. Нічого не замітив. Як їздила із ним, ну, я маю на увазі, коли ще все було ціле. Нічого воно не давало. Просто якби я знав, що буде така біда, а біда була, е, ну, евакуатор, затягнули, привезли, затягнули в гараж. Не дуже таке красиве враження і на серці, і на душі, як кажуть, і, і до машини зовсім стало друге відношення. А відношення яке? Те, що поставлено заводом, так вона повинна і працювати. Я маю на увазі тормозна система, рульова система, ходова система. Ну, там контрольки, датчики, там е, різні кінцевики. Я знаю, е, мої <laughs> підписники знають, про що я веду мову. Це як на швидкість не завадить, не влияє, а наоборот покращує е, обслуговування, е, як, ну, ком, ну, не, не комфорт, ну, дає якісь переваги е, на тих машинах, де нема, наприклад, того, що, ну, наприклад, що я там десь щось тягу поставив, капот відкривати, чи кран, е, це не кран, а задвижки на пічках, там додав тяги, там е, тросики. О, це просто, ну, як, ну, більше комфорту по експлуатації машини. От я скажу так. От, воно не завадить, нічому не мішає. Єдине, що, єдине, що я, ну, радий, що так, або довольний, що так все вийшло, що благополучно все.
що все завершилось добре. Хоча я, ну, трошки і понервував, тому що не догледів, не спросив ні в кого, не, не порадився, або мені ніхто. Ну, тоді ж як інтернету не було, телефонів цих не було. Е, ну, машина нова, в мене були класики, чотириста дванадцять, вантажні, е, на передній приводі і з одним, з одним рычагом, без стабілізатора. На тих машинах всі стаби, я маю на увазі на е, класики. Тут теж стаб. Я не знав, що тут нема. От, ну, коротше, е, і, і, якщо будуть у вас <laughs> питання, то я вам розповів. Тяга, на якій стоїть тришип, може вискочити тільки тоді, коли буде переробка підвіски. Тріснуло — вилетіло, а не тріснуло б, нічого б не вилетіло. На цьому буду завершувати. Ну, ставте лайки за пояснення. Я, я чо, до чого це веду? Декілька разів я повторив. Щоб ніхто з вас не зробив таку помилку. Щоб, можливо, у кого таке стоїть діло, біда така, у, у лапках біда, а щоб не появилась біда без лапків, викиньте його. Провірте на тріщини, а краще там, де було варито, замінити ці речі. Вони недорого стоять і легко міняються. Три болта, тут два і тут один. Все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ви думаєте про цей стабілізатор. Потрібно він тут, повинен він чи ні. Ну, бережіть себе, і все буде добре. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.